Я не косив від мобілізації. На початку повномасштабної війни пішов у військкомат. Черги були скажені, люди навіть ночували там біля будівлі. Мене тоді не взяли, маю деякі проблеми зі здоров'ям. Ну, тоді ми з друзями організували вивіз людей з окупації. Спочатку це була Чернігівщина, потім Херсон. Ми підтримували друзів на передовій, тих, кого раніше призвали. Я розумів і розумію, що мене все одно призовуть в Зе Ес У. Не скажу, що мені не страшно. Дуже багато інформації про якісь проблеми у нашому війську, і нестача Бе Ка, і тупість командирів, і втрати. Зараз я би до військкомату вже не поспішав. Бо який з мене штурмовик? Але армія – це ж не лише піхота. Експерти кажуть, в Україні є дефіцит операторів дронів, їх треба ще десятки тисяч. Я подумав і зайнявся еф пі ві-дронами. А оскільки я програміст, то це було не дуже складно. За великим рахунком, з технічною роботою можуть впоратися і школярі. Найскладніша частина – це облітати дрон і його налаштувати. Тепер я маю з чим іти на фронт, коли отримую повістку. Такі пташки можна робити навіть в окопах. А поки що літаю і майструю смертоносні дрони для знайомих у війську. Хай несуть в російські окопи славу Україні. А ти з чим підеш воювати? Готуйся здобувати перемогу зараз. Опановуй військову професію.